Спустілі сторожові вежі вже не загрожують кулеметами, не чутно окрику вартових і тупотіння чобіт варти, що змінюється. По території табору, яка була найбільшим полем брані в історії людства, вже не блукають тисячі тіней, одягнених у смугастий одяг. Огородження з колючого дроту, таблиці з написом «Хальт» – «Стій», розставлені через кілька кроків одна від одної, нагадують, що колись по колючому дроту проходив струм високої напруги, а дотик до неї загрожував неминучою смертю. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини. І сьогодні ми поговоримо про один із найстрашніших символів Другої світової війни – концтабір Освенцім або Аушвіц. Це місце, де людська жорстокість досягла свого апогею і де мільйони людей втратили свої життя. Освенцім був створений нацистами в тисяча дев'ятсот сороковому році в окупованій Польщі. Комендантом нового табору було призначено Рудольфа Гесса. Вже в цьому ж році, чотирнадцятого червня, гітлерівці направляють в концентраційний табір в Освенцимі перший ешелон поляків. У концтабір люди заходили через ворота з написом «Arbeit macht frei», що значить «праця звільняє», а їхня життєва дорога завершувалася у печах. Прах виходив через комини і вкривав навколишні поля. Спочатку табір був призначений для політичних в'язнів, але з часом перетворився на один з найбільших таборів смерті. Тут було три основні табори – Аушвіц один, Аушвіц два Біркенау та Аушвіц три Моновіц. Аушвіц один був адміністративним центром, де знаходилися офіси та казарми для охоронців. Аушвіц два Біркенау став найбільшим табором, де відбувалися масові вбивства. Саме тут знаходилися газові камери та крематорії, де було знищено мільйони євреїв, ромів, політичних в'язнів та інших небажаних нацистському режиму людей. Аушвіц три Моновіц був трудовим табором, де в'язні працювали на заводах та в кар'єрах. Життя в таборі було нестерпним, в'язні жили в жахливих умовах, страждали від голоду, хвороб та жорстокого поводження. Багато з них не витримували і помирали від виснаження або були вбиті. Освенцім став символом Голокосту, систематичного винищення євреїв нацистами. Після війни табір був звільнений радянськими військами Першого українського фронту під командуванням маршала Конєва двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цей день зараз відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту.
У концтаборі Освенцім Аушвіц загинуло приблизно один і шість мільйона людей. Серед них було близько дев'ятсот шістдесят тисяч євреїв, сімдесят чотири тисячі неєврейських поляків, двадцять одна тисяча ромів, п'ятнадцять тисяч радянських військовополонених та до п'ятнадцяти тисяч інших. Сьогодні Освенцім є музеєм, який нагадує нам про жахи війни та важливість пам'яті про минуле. Важливо, щоб ми ніколи не забували про ці події і робили все можливе, щоб подібне ніколи не повторилося. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам воно сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал Стежками історії, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!
Yeah. Came at seventeen. Damn.